Херсонська гімназія номер чотирнадцять. Сьогодні тут шкільний дзвоник пролунав для учнів молодших класів. Другокласниця Аня говорить, готова повернутися до навчання офлайн.
В нашому класі є куточок з санітарними засобами. Є в нас мило, маски, антисептик і аптечка. Мені найбільше подобається навчатися в класі з моїми друзями і вчителькою.
Вчителька Світлана Моценко розповідає, до дистанційного навчання звикли та освітній процес продуктивніше проходить у класі.
Ми в дистанційному режимі працювали два тижні. У нас були повністю уроки на платформі Zoom. Ми, але сьогодні ми вийшли перший день. Діткам, звичайно, подобається <laughs> працювати у очній формі навчання.
Мені подобається навчатися у класі, тому що коли ми на дистанційному навчанні, в нас є посторонні звуки, інколи діти бавляться на уроках, на перервах. А так ми в школі вчимося правил і можемо спілкуватися з нашими друзями.
Любов Куль, класна керівниця першого А-класу, говорить, попри вакцинацію, усі вчителі використовують засоби захисту. Повертатися до дистанційного навчання не хочуть, продовжує викладачка.
Ми повернулись до школи і все хорошо.
Навчався день дуже колоритно, весело, радісно, тому що всі повернулися до рідного класу, до стін рідного класу і почали навчання. Зараз у нас урок читання. Вивчаємо букви, читаємо і працюємо з гарним настроєм в теплих умовах.
Частина школярів залишається на дистанційному навчанні. Віра Дзюба проводить онлайн-урок.
Діти мають можливості отримати повну інформацію стосовно матеріалу, попрацювати індивідуально і закріпити останній час уроку, там п'ять хвилин виділяється на закріплення матеріалу.
Як далі навчатимуться діти, розказала директорка гімназії Оксана Герасимова.
Саме з восьмого листопада у нас вийшла початкова школа на освітній процес в заклад освіти. П'яті-дев'яті класи навчаються саме цей тиждень на дистанційній формі навчання. У зв'язку з тим, що в закладі освіти два працівники мають одну дозу вакцинування, але до кінця цього тижня вони вакцинуються і з наступного понеділка ми виходимо всі до закладу освіти на звичайну форму навчання.
Сьогодні на навчання вийшли майже всі учні, на лікарняному залишаються п'ятеро дітей, та вони вже одужують, говорить директорка, і наступного тижня мають повернутися до занять. Олена Протопопова, Володимир Чепінога. Новини на Суспільному. Херсон.